Є хороший спосіб закваски капусти цільним качаном, який вже кілька років використовується в нашій родині. Незвичайна заготовка надзвичайно швидко витрачається. Вона виходить хрусткою, соковитою і зберігає всі природні вітаміни. Бабусин спосіб. Квасити капусту подібним чином вміла бабуся чоловіка. Тобто спосіб може вважатися народним і навіть древнім. Для заквашування відбираються невеликі качани масою приблизно до один цілих п'ять десятих кг. Такі екземпляри зазвичай в сирому вигляді довго не зберігаються. Вони не надто щільні, швидко в'януть і стають непридатними для вживання в їжу. Нарізати їх звичайним способом теж незручно. Чи не дозрів в кінці сезону качан буває занадто пухким за структурою. А ось оригінальний спосіб закваски цілком для нього ідеально підійде. Способи використання. Заквашені качани з'їдаються досить швидко, з них готують відразу декількох популярних страв, розбирають на листя для голубців, використовують для овочевого супу, застосовують для оригінальної подачі, нарізають в весняні салати. Серединка качана має смак свіжої капусти, яку маринували всього кілька хвилин, сік з неї чудово освіжає і ідеально підходить для приготування смузі. Інгредієнти та приготування. Для заквашування капусти береться містка емальована ємність об'ємом більше двадцять п'ять літрів, необхідно заздалегідь підготувати дерев'яний гурток або велике блюдо, щоб закрити заготовку, а також камінь або скляну банку з водою для встановлення гніту. Кілька звичайних качанів нашаткувати разом з морквою, потім масу перетерти з додаванням солі і цукру до появи соку. З прянощів можна додати кмин, висушені зерна кропу, лавровий лист, а також чорний перець горошком. Маленькі качани промити і очистити від зовнішніх листя, качан коротко підрізати, качани покласти в ємність між шарами шинкованої капусти, зверху на заготовку встановити гніт. Капуста повинна провести кілька днів в теплому приміщенні. Періодично її проколюють дерев'яною паличкою для виходу газів. Необхідно стежити, щоб виділилася рідина повністю закривала капусту. При її нестачі в заготовку додають трохи розсолу, коли бродіння припиниться, капусту винести на холод, прати її можна тільки чистими столовими приладдям. Гніт знімати не рекомендується, він забезпечить достатнє покриття заготовки соком.